Играет на гитаре. И солнце поет.
Друзі, ви подивіться, яке блюдце, якого кольору яблуневий цвіт. Який.
Ні, ти отак зроби.
О, доброго дня, пані Олена. Радий вас бачити. Ви краса Почайна, є така посмішка у вас гарна. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Барахолка тільки прокидається, подивіться, друзі. Люди вже займають місця, викладають свої скарби і пропозиції. Сьогодні буде гаряче, очікується справжній антикварний бум. Я теж тут на барахолці полюю на цікаві вінтажні речі. Далі на каналі покажу рідкісніші, найрідкісніші знахідки свої та поспілкуємося з продавцями. Бажаю всім приємного перегляду і не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. Доброго дня, пане Олександр. Ви вже в роботі?
Добрий день. Так, працює.
Сьогодні будете торгувати?
Так.
Так. Друзі, подивіться. Оце так знахідок. А ну давайте, діліться, діліться. Зараз щось він нам покаже. Покажіть, будь ласка. О, космос. Подивіться, друзі. Яка гірляндочка новорічна, а вона працює?
Не знаю, не знаю.
Ага. Це рідкісна, так?
Так, дуже.
Угу. Будете продавати, пане Олександр?
Так, а що я знаю? Дивіться.
Так. Дивіться, друзі, яка класна річ.
Які ракети.
Ну ви сьогодні дійсно гарні знахідки. А ну що там ще у вас пакетик? Будуть іще, так? Кришталевий виріб. Добрий день. Скільки коштує? Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Рекламируй.
Так.
1800.
1800. Подивіться, друзі, яка класна річ. Крушонниця, так? Крушонниця. Кришталь. Це Чехія в нас, так? Чехословакія. 1800. А такі чайні пари? 200 гривень за все.
На цій стороні через дорогу також бувають скарби. Цікаві вінтажні знахідки. Гарна картина, дитяче зображення. Скільки коштує?
Хто?
Картина.
О, натюрморт.
600 гривень.
Детского садика.
А якого вона року, цікаво?
Я не знаю, треба ззаду там дивитися.
Ага.
А воно слева.
Так це написано, це ті, хто ходили в дитячий садочок. Саша, Дмитро, Олександр, Дмитро, Олексій, Рома, Ліда.
Прикольно.
Да, цікаво. Мабуть, що вінтажна, так?
Я не знаю.
Угу. А та картина скільки?
200.
200 гривень. Скринічка томат. Є сліди користування. Без клейма 700 гривень. Плясунья Баранівка. 50-ті роки. 450. Німеччина кавничок. Вживаний. Друзі, хочу вам показати скринічку томат. Пам'ятаєте, Коростенський фарфоровий завод є така сама, але вона менша за об'ємом. Це у нас Полтавський фарфоровий завод. Подивіться, який об'ємний томат. Це просто томатище. Ніби велика диня. Але от по формі повністю нагадує, як коростень. Підкажіть, будь ласка, ціну.
1300.
1300, подивіться, яка гарна знахідка. Так. Це у нас декілька предметів від Баранівського сервізу. Називається клоунада, ручний розпис. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 700 гривен.
700 гривень за одиницю. Ось підставочка для ложки. Клоун. Ручна робота, Баранівка. Також 700 гривень.
Цікава вазочка у нас.
Угу. Це у нас Київський експериментальний кераміко-художній, так?
Але скотч.
Поздравляем с 50-летием Ивана Антоновича от семьи Хлистун. А пробивали хто такі? Хто, що за сім'я, ні?
Ні. Ні.
<laughs> Цікава ручна робота. Підписана. Ой.
А, я налила тогда воды, ничего, ничего.
Ага. Київ.
Кисни, кись.
А, розкисає, трошечки розлив, вибачаюсь.
Ничего, ничего.
Скільки коштує така краса?
Наверное, 2,5.
2500, до речі, ціна помірна. Будь ласка, подивіться, який розмір.
Пам'ятник Богдану Хмельницькому, Довбиш, 70 гривень. Городницький фарфоровий завод 100 гривень. Васильківська майолика 150. Кавничок.
Це теж Васильків.
Васильків, так? 100 гривень.
Вон Васильків.
Васильківський ручний розпис, ручна робота 100 гривень. А барильце А хто виробник?
450. В прекрасном состоянии, не реставрированный.
А хто виробник?
Ну, Васильки же.
Васильків, так? 450.
Вон Васильки, даже он этикетки он.
А рибка?
А де рибка?
Ау.
100 гривен. Это Польша. С клеймом, бачите, клеймо даже польське.
Чайник. Зображення корівонька. Соняхи. Просять за нього 100 гривень. Дуже гарний. Кавовий сервіс. Німеччина. 2700 гривень. Молочник. Цукорниця в новому стані. А саме головне, подивіться, десертні розеточки та пиріжкові тарілочки присутні. Чайник «Егоїст». Київський експериментальний кераміко-художній завод. Скільки коштує? 100 гривень. Тарілочка для перших страв від сервізу «Дари літа». Баранівка. Підкажіть, будь ласка, ціну?
По 75.
70. Дві залишилось. Ага. Так, а вазочка скляна скільки? Це київська статуетка, так? Скільки вона коштує?
1000.
1000 гривень. Дерев'яні скринічки. Ручна робота. Авторський підпис. Підкажіть ціну?
150.
150. Фарфорова скринічка. Здається, Німеччина, якщо я не помиляюсь. Скільки така скринька?
Тоже 150.
150. Так. Також книжечки по кулінарії в пропозиції. Ага. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Такі 150.
150. Київ, 1981 рік.
Дуже красиві там тарелки, сервировочка.
Так.
Такі, друзі, скринічки я збираю. Скільки така скринька?
Тоже 150 Харків, бритва.
150.
Ну, нема бритви.
Угу. Саме такого зображення у мене немає. Подивіться, яка краса вже тут дороблено кимось знизу. Придбаю для власної колекції. А це що таке? Це що таке?
Это винтажные Чехия, эти таблетницы.
Таблетниці?
Да.
Ага. Скільки вони коштують?
По 200 гривень.
200 гривень.
Фарфор і там всередині така штука для таблеток.
Угу. А флакончик?
450 флакончик.
450.
Чехия тоже, да.
Чехословакія.
Это тоже винтажная. 200 гривен коробочка дерево, и ну, это с коллекции Соло.
200 гривень, так. Друзі, подивіться, як привозиться товар на Почайну. В коробках просто насипом скло, фарфор. Я навіть не уявляю, як він доїжджає цілий. Також можна придбати будь-які фотоапарати, підсклянники, монетки, пуговиці. Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Такі 800 гривень.
800 гривень. А біля нього?
Півтори.
1500. Так. А баранівська красуня?
Півтори там школи.
1500 гривень, але зі сколиком. А що за метал?
Навіть не знаю.
Угу. Схоже на бронзу, але можу помилятися. Скільки коштує?
Така 500.
500 гривень. А ось німецький світильник у вигляді слоника. Підкажіть, будь ласка, ціну?
500.
500 гривень. Мініатюра. Ласка. Соболь. Можливо, куниця. Скільки вона?
700.
700 гривень. Рідкісна.
Рідкісно.
Так. А хто виробник?
Похоже на ЛФЗ, но не буду утверждать.
Угу.
Нет клейма.
А такий хлопчик.
Какие 300?
Мужичок 300 гривень. Фаянсовий орел. Пропозиції 1400 гривень.
Добрий день. Сережа, скільки коштує баранчик?
Так, 2500.
2500, так?
Ну, в хорошем состоянии, да.
Ага. А такий хлібороб Коростень скільки коштує?
1200.
1200.
А що надо? А, бери. А дома знаєш, сколько їх оце я.
А ведмедик?
1000 гривен.
1000 гривень.
КФЗ.
Кузнєцов. Спецовники. Скільки коштують такі?
Полторы.
1500 гривень. Це попільничка?
500 гривен.
500? А такий підсвічник?
500.
500. А набір такий скільки коштує?
500 гривен.
500. Перед нами вишуканий набір для лікеру в рідкісному зеленому розфарбуванні від Коростенського фарфорового заводу. Серія «Виноград», об'ємний рельєф, насичене забарвлення, багата на позолоту, бездоганний стан, ніби щойно з фабрики. Як на мене, такі речі з роками стають лише ціннішими. Це справжня окраса чиєїсь колекції. Дана пропозиція буде в нашому телеграм-каналі. Приєднуйтесь, щоб не пропустити унікальні екземпляри. Погода дуже гарна сьогодні, сонечко, така золота осінь. Зараз підійдемо до нашого доброго друга. О, пане Миколай, радий бачити. Добрий день, добрий день.
Здоровенькі були.
Які люди, як настрій?
Нічого, весняний, бачите, сонечко світить.
Так, сьогодні.
Мабуть, зими не буде, зразу вже за осінню весна прийде. <laughs> Так що будемо надіятися.
<laughs> Та дай Боже, дай Боже, друзі, подивіться, який асортимент у цього добряка. Навіть такий кольоровий кришталь.
Флакони для парфумів. Неймовірно великий асортимент статуеток, фарфорів, виробів з металу. Також самовар пропозиції, ікони. Ви подивіться, які медалі за бойові заслуги, ордена, за трудову доблесть. Пане Миколай, підкажіть, будь ласка, ви приймаєте товар, купляєте в населення, так?
Приймаємо товар, все те, що у нас бачите, ми все купуємо, гроші видаємо зразу.
Так. Так. Так.
При купівлі оцінці платимо щедро, стараємося щедро платити, щоб всі були задоволені, і ми теж були задоволені.
Платите щедро. <laughs> Добре. Добре. А можна ваші координати, номер телефону?
Можна наші координатики, все читайте на рекламці на нашій.
Ага. Ага. Друзі, ось подивіться, будь ласка, купуємо старі речі. Тут фотоапарати, медалі, годинники, моделі, підсклянники, новорічні іграшки, фарфорові вироби, статуетки. Номер телефону 098 619 68 21, 093 718 38 65. Друзі, наш добряк виїжджає на квартири, в будинки. Якщо є велика кількість пропозицій антикварних речей, пан Миколай може приїхати.
Можемо поїхати по місту Києву, по області.
Так.
Можемо, якщо є за чим, можемо поїхати і в другу область, якщо велика кількість пропозицій.
Тобто, якщо є велика кількість пропозицій, то ви можете сісти в машину і поїхати до людини у Вінницю, Одесу, Харків, Запоріжжя.
Звичайно, питань немає. Звісно.
Ось, будь ласка, друзі,
Можемо навіть фуру орендувати і поїхати фурою.
Ось, будь ласка, друзі, якщо у кого є вінтажні речі і ви не знаєте, як їх вигідно продати, будь ласка, телефонуйте до нашого шановного пана Миколая Добрячка. Він вам запропонує гарну ціну, під'їде, з вами поспілкується, познайомиться, ну і, відповідно, щедро заплатить. Все вірно?
Звичайно.
Да. Пане Миколаю, що побажаєте нашим глядачам?
Бажаю, щоб всі були багаті, здорові, щоб завжди світило сонце, було мирне небо.
Так.
І всі ходили задоволені, покупали і продавали. І все двигалося потихеньку.
Щиро дякую. Щиро дякую нашому козачку, Добрячку.
Да.
Все, гарного дня, будьте здорові.
Всього найкращого, до побачення.
Пока-пока, до побачення. Ось так, друзі. Поспілкувалися приємно з добрими людьми. Ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Кавовий набір на тет-а-тет. Складається з кавничка, молочника, цукорниці і двох кавових тріо. Німеччина. Просять за нього 10 тисяч гривень.
Жизни не искал ты ласковой да гладкой, и теперь припомнить вправе мы с тобой. Первую палатку, первую палатку, Щукина замерзшую над дикой Ангарой. А нынче отстроенный Братск легендарен, и катер по морю плывет. Марчук играет на гитаре,
И солнце поет.
Марчук играет на гитаре, море братское поет. Жил ты, друг и брат мой в Братске, так как надо пел правдиво.
Жіночі прикраси. Великий асортимент. А підкажіть, будь ласка, фарфорова скільки коштує?
Ні, теж у нас попали, тут виїхали.
Пане Валерій, скільки фарфорова коштує?
Ну, оця буде 500 гривень.
500, а така?
Така 450. Ну, така ж сама ціна буде, да.
450. Та ж сама ціна, так? А ось червоний камінь.
Ну, 400 гривень, 450, десь отакий діапазон.
400, 450, так. І бабочка-метелик.
Ці 250 гривень бабочка.
250, так. Ага, а вісімка?
А вісімка 250 гривень буде, той що радянський.
250.
Ось цікаві, подивіться.
Оце радянський, так?
Ні, це все Чехія.
А, Чехія. Ага. А скільки така?
О, дуже цінний. Ну, це по 1300 гривень.
1300, так.
1300.
А така? Та ж сама ціна все, так?
Так само, да.
Дивіться, наскільки неймовірна краса.
Оце якщо оці великі, то це 1300.
Ага.
Ті, що поменше, трошки дешевше будуть.
Ага. Пане Валерій, у вас свій канал, YouTube канал.
Так. Да.
Друзі, рекомендую.
Привіт.
Да. Дуже привітний хлопець. Цікаво знімає контент. Будь ласка, назвіть.
Лера і Лера.
Да. Ось, привіт, привіт.
Це моя дружина.
Так, дуже, дуже приємно.
Кохана моя.
Так, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, що ви побажаєте нашим глядачам?
Ну, я б хотів, щоб вони частіше до нас приходили на барахолку, щоб вони цікавились тим, що тут люди.
Так. Так.
Тут своє життя.
Так.
Своє життя.
Своя атмосфера, так?
Да, своя атмосфера, так що всіх запрошуємо сюди до нас.
Так. Да. Друзі, я вам скажу, що з таким асортиментом, як у Валерія, дійсно можна завітати, придбати дуже класні речі і отримати масу задоволення.
Будь ласка.
Бажаю вам гарних продажів. До зустрічі.
Дякую, дякую.
Пока-пока.
Будьте здорові.
Взаємно. Десертні тарілки, зображення Ласточкине гніздо. Клеймо Коростенський фарфоровий завод.
Ціна 390 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам, у наявності дві тарілочки. Також дві підставні тарілки. Об'ємне рельєфне зображення, ручна робота. Будянський фаянсовий завод 1940-50 роки. 350 гривень за одиницю, в наявності дві тарілки. Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Сьогодні врожайний день, подивіться, які цікаві рідкісні знахідки. Перша знахідка – молочник, ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод, має свого власника. Далі верх від грибочка від цукорниці Коростенського фарфорового заводу в ідеальному стані. Фарба повністю все на місці, також має свого власника. Чайна пара Кобальт Вуаль, ЛФЗ, те ж саме, має свого власника. Дві тарілочки. Ласточкине гніздо, Коростенський фарфоровий завод 1950-х років. Одна тарілочка має свого власника, іншу тарілочку залишу для власної збірки. Ну і, друзі, подивіться, які дві рідкісних чашки гігант, ручний розпис, форма колокол, дзвіночок, Баранівський фарфоровий завод, 1960-ті роки. Це форма один в один від чашки від чайної пари Мальва, об'єм 500 мл. Таку чашку зустрічав вперше тільки в музеї в Баранівському. І вдруге ось на Почайні мені зустрілася. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. І наостанок, друзі, хочу вам показати рідкісний чайник саме в своєму розписі. Тобто форма це 90-х 2000-х років, Київський експериментальний кераміко-художній завод. А от розпис, можливо, в одному екземплярі. Можливо. Звичайно, що ним користувалися. Дуже гарно зберігся розпис, малюнок. Подивіться, є невеликий момент на юпочці. Але саме головне ось тут. Подивіться, Київ та авторський підпис. Ось такий красунчик мені трапився. Також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!